Простір, де кожна дитина зможе відпочивати, навчатися, гратися, спілкуватися з однолітками та самовиражатися. А найголовніше – повернути собі найпрекрасніший час, який цинічно відібрали у них російські окупанти. Адже війна – це важке випробування для всіх українців, а особливо для дітей, які зростають в атмосфері ворожих ударів та постійних повітряних тривог. Цьогоріч Буковина стане однією з областей, де відкриють дитячі простори «Твій», спрямовані на надання психосоціальної підтримки дітям. Проєкт реалізовує Національна соціальна сервісна служба у співпраці з представництвом ОБСЄ в Україні.
Мета їх – це згуртувати дітей, це соціально-психологічна підтримка дітей. Створюються вони для всіх дітей громади. Ну, як ми розмовляли з представниками ОБСЄ, тобто для дітей, які постраждали під час війни. Ну, у нас це, на жаль, всі діти, які у нас є в громадах, в Чернівцях та в Україні.
У дитячих просторах будуть три зони для дітей різного віку – і для дошкільнят, і для школярів, і для підлітків. Для них проводитимуть різноманітні заходи та майстер-класи. Працюватимуть з дітьми двоє висококваліфікованих фахівців – психолог та соціальний працівник, які належатимуть до громади.
Це психологи, які, можливо, працюють з дітьми вже в школах або в інших закладах, але конкретно ми націлюємося на тих людей, які є безпосередньо в тій громаді, де буде відкриватися простір. І ці люди будуть, відповідно, працювати поза урочний час в цьому просторі, займатися з дітьми, проводити заходи відповідні, і за це ОБСЄ буде оплачувати заробітну плату протягом півроку. Надалі ми плануємо, якщо після півроку, залучати відповідно інші благодійні фонди, інших благодійників для того, щоб підтримувати наших фахівців у такому просторі.
У Чернівецькій області такі дитячі простори відкриють у трьох відібраних громадах. Особливу увагу звертатимуть на наявність укриття поруч, аби діти завжди були у безпеці під час повітряних тривог, а також на безбар'єрність, що є запорукою доступності для всіх маленьких та юних відвідувачів. Терміни, упродовж яких розпочнуть роботу простори, залежать від багатьох чинників, зокрема і від рівня співпраці з головами територіальних громад, звертає увагу Іларій Мінтянський.
Днів в місяць. Це будуть проводитися заходи, можливо, це будуть суботи. Тобто тут не розглядаються працівники якісь, наприклад, там. Ми обрали приміщення, дизайнер пропрацював, буде надіслано макет того бачення простору, який бачить дизайнер, і відповідно буде вже йти співпраця з територіальними громадами щодо проведення косметичного ремонту. Якщо буде зроблений косметичний ремонт і буде зворотній зв'язок, то представники ОБСЄ будуть робити начинку меблями, іншим обладнанням.
Наразі дитячі простори «Твій» є у Вінницькій та Львівській областях.
Там також були залучені мої колеги з Національної соціальної сервісної служби, і в Вінницькій області було створено взагалі дитячий простір в приміщенні Головного управління Національної соціальної сервісної служби. Наразі будуть також відкриватися простори в Франківській та Тернопільській області. В нашій області вони будуть відкриватися, можливо, трошки пізніше, це орієнтовно вересень, жовтень місяць цього року.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.